Перед вами система для визначення кількості та якості клейковини від турецького виробника компанії Makswell, яка відповідає вимогам ДСТУ 21415, частина 2, визначення сирої клейковини механічним способом. Система складається з приладу для відмивання клейковини, центрифуги для видалення надлишку вологи та приладу для висушування клейковини. Для проведення аналізу нам знадобляться металеві чаші, прозорі трубки та сита, що входять в комплект поставки, а також ваги та ємності для зважування. Спочатку необхідно зважити зразок. В даному випадку це борошно. Для цього беремо ємність для зважування, таруємо її та зважуємо 10 грам зразка. Далі складаємо камеру для відмивання клейковини. Беремо металеву чашу, кладемо на неї сито та фіксуємо його за допомогою прозорої трубки. Далі розрівнюємо сито. Касета готова. Перед тим, як засипати зразок в камеру, необхідно зволожити сито. Засипаємо зразок в камеру та легенько струшуємо її для того, щоб зразок рівномірно розподілився по всьому об'єму. Потім в камеру необхідно додати 4,8 мл 2% розчину хлориду натрію. Розчин необхідно рівномірно розподілити вздовж стінок камери. Зразок готовий для відмивання. Ставимо касети в прилад.
Під касетами встановлюємо ємності, в які буде зливатися розчин для промивання зразка. На панелі керування приладом обираємо вид досліджуваного зразка. Натискаємо Старт. Протягом 20 секунд відбувається замішування тіста, після чого починається промивка. Через 5 хвилин прилад зупиняється. Від'єднуємо камери, в яких зібрана клейковина. Якщо ми аналізуємо не борошно, а мелену пшеницю, то нам знадобляться додаткові металеві чаші, капронові сита, що мають більший розмір комірок порівняно з попередніми, та ще один комплект прозорих трубок. Складаємо камери для відмивання клейковини. Вони нам знадобляться трохи згодом. Для аналізу меленої пшениці спочатку використовуються ті ж камери, що і для борошна. Процедура підготовки зразка аналогічна попередній. Встановлюємо касети в прилад, обираємо вид досліджуваного зразка. Натискаємо Старт. Головна відмінність полягає в тому, що через 2 хвилини прилад зупинить процес відмивання клейковини, щоб ми могли замінити касети. Це необхідно для відмивання зі зразка висівок. Процедура переносу зразка робиться наступним чином. Далі ставимо нові касети зі зразком в прилад і продовжуємо відмивання протягом 3 хвилин. По завершенню промивки з досліджуваного зразка необхідно видалити зайву вологу. Для цього нам знадобиться центрифуга, яка обладнана спеціальними касетами.
За допомогою пінцета перекладаємо нашу клейковину з камери для відмивання в касету. Завантажуємо касети в центрифугу. Закриваємо кришку та натискаємо старт. Процес триває 60 секунд. По завершенню центрифугування дістаємо касету. Як ми бачимо, частина клейковини пройшла через сито, яким обладнано дно касети. За допомогою шпателя та пінцету збираємо ту клейковину, що пройшла через сито, та зважуємо її. Потім беремо клейковину, що залишилась в касеті, додаємо до тої, що пройшла через сито, та зважуємо загальну кількість отриманої клейковини. Помноживши отримане значення на 10%, ми отримаємо вміст сирої клейковини у зразку, виражений у відсотках. По співвідношенню клейковини, що пройшла через сито, до загального вмісту, можна визначити такий показник, як індекс клейковини. Для розрахунку вмісту сухої клейковини нам необхідно ввімкнути прилад для сушки клейковини. Загориться червоний індикатор. Коли він погасне, це означає, що прилад досяг необхідної температури, а саме 150 градусів за Цельсієм, та готовий до роботи. Відкриваємо кришку, кладемо на розігріту поверхню приладу сиру клейковину, закриваємо кришку та вмикаємо старт. Прилад починає зворотній відлік 4 хвилин. По завершенню вказаного часу необхідно відкрити кришку та за допомогою шпателя та пінцету дістати зразок.
Залишилось тільки зважити його для отримання значення вмісту сухої клейковини у досліджуваному зразку. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь за контактами в описі цього відео.